Мене звати Влад, мені 18 років. Чому я долучився до Збройних сил? Тому що я 8 місяців прожив в окупації. Я бачу, як воно все це відбувається, як люди страдають. У мене дві молодших сестри, і я зрозумів, що треба йти на захист своєї країни. Що не можна сидіти просто сложа руки і дивитися, як чоловіки, які попадають під мобілізаційний вік, там 30-40 років, просто ховаються. Я зрозумів, що якщо далі так піде, то ми програємо цю війну буквально за пару місяців. Батьки і рідні мене повністю підтримують в моєму виборі, тому що вони такої самої думки, як і я. Пацани, колектив нормальний, всі заряджені, готові захищати. Війну виіграють молоді хлопці і діди. Все. А оця середня часть, які там 25 і там до 50, вони мало що роблять. Вони просто бояться, чи я не знаю. Страшніше всього це осознавати те, що ти повноцінний мужик, який просто сидить вдома на дивані, і коли бачить ці навіть інтерв'ю, які ми даємо, він не думав, це парні красавчики, їм по 18 років, а вони за мою воюють. Він каже, за мільйон пішли, ну й дебіл і тому подобне. Це страшно.